Всім добрий день, друзі. Короткий результат по збиранню Саксона Elita Select. Без брехні, без прикрас. Бо пишуть багато реклами, багато проплачених людей. Ні, друзі. Я в цьому році взяв попробувати його. І зараз вам розкажу те, що є насправді. Значить так, по результату 10 гектар зібрали ми 23 тонни. По натурі 440. Це непогано. Без брехні. Взагалі соняшник гарний. Але якщо його перетримати і він буде вже сухий, волога десь 6, <clears throat> він осипається. Жатка його не вспіває підхвачувати, чуть-чуть торкнулася і все, він осипається. Це один із мінусів. А так, в принципі, соняшник непоганий, непоганий. Якби були дощі літом, я думаю, був би хороший врожай. На наступний рік плануємо попробувати фірму Агроритм, Бомонд, Альдазор засіємо всі свої, так сказати, ділянки соняшником. Будемо пробувати їх. Саксоном я довольний. Довольний. <clears throat> Все добре. Батько дискує. 66 років дядько. І він працює. Бо діватися нікуди. Я завтра відправляюсь, так сказати, на захист батьківщини нашої. Далі буде працювати батько. Я думаю, в нього все вийде. Спомне молодість в колхозі і буде все добре. Так що, в принципі, непоганий соняшник. <clears throat> Не 30, не 35, як у деяких там він дає результат, не знаю, звідки вони його беруть. Але ж і не 15, друзі. 23 — це дуже гарний результат. Без добрив, без нічого. Тільки по листу кормили та і все.
Так що якось так. <clears throat> Мені за це не платять. Я показую і знімаю те, що сію кожен рік новий гібрид, новий соняшник. Так що, друзі, цей рік ми завершили. Всім гарного дня, мирного неба. Слава Україні!